Фу, е, я ходжу гуляти в парк. Це не моє рішення, мені так сказав зробити мій психотерапевт. І в один із таких днів я помітила мужичка, знаєте, такої середньої потяганості. Норма... Нормальний мужик, ну, враховуючи всі наші обставини, нормальний мужик. Просто було видно, що життя його трошечки помотало. І в якийсь момент він зупинився посеред парка, витримав театральну паузу, після чого на весь парк закричав: «Нам пізда!» І я така: о, це політична експертиза, якій я довіряю. Дякую. Ну, я дуже спокійно сприйняла е, цей виступ. <laughs> Розумієте, я вважаю, що я подорослішала і я усвідомила головне, це те, що я більше ніколи не буду ставитися легковажно до песимістичних прогнозів. Розумієте, про що я? Ну, ні, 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 я ставлюсь з недовірою до оптимістичних прогнозів. Як тільки мені Ютуб викидає якесь відео про те, що у, наступні два тижні будуть вирішальними, Росія готується капітулювати, я така: заблокувати. Заблокуйте це. Ну, я, цей, ну, я що, схожа на людину, якій це треба таргетувати? Ну, це неприємно. Ну, інша справа, коли це песимістичний прогноз. І я нормально сприйняла цього типа, але люди в парку, як на мене, поводилися дивно, бо вони такі: о, це що, божевільний якийсь? Я така: ви чо, подорослішайте? Ну, ви ж навіть не знаєте, хто це. Може, це Тарас Чмут нарешті сорвався? Може, може це Олегу Жданову вперше в житті дали поговорити зі справжнім військовим? І, теп, ну, і це здорова реакція, що він бігає. Ну, так і повинно бути. У, ну, бо вони божевільні. Але я, я, я взагалі, я дивилась на цього типа і така: пророк, Лісан Аль-Гайб, Магді. Я думаю, це складно, знаєте, рішитися на такий публічний спіч, як цей чоловік зробив. Але я як людина, яка працює на сцені, ну, дозволю собі чуть-чуть його покритикувати, тому що, дивіться, я вважаю, що коли ти вже готуєш такий перформанс, треба трошечки працювати з текстом. Я поясню. Ну, я вважаю, що нам пізда – це не найкращий слоган.
Всім пізда. О! Розумієте? Це, ну, це абсолютно інше, тому що, ну, по-перше, це правда. Просто ми не знаємо кому і коли. По-друге, всім пізда, це навіть трішечки добре. Ну, підніміть, будь ласка, в голові свій списочок Арії Старк. Ну, всі ці люди, до побачення, ну, палії трави, самі перші. Любителі ставить Міягі в таксі. Оно, дивися. Ну, <laughs> відчуваєте, це бадьорить дух. А, ну, а я вже давно зрозуміла, що ну, моя смерть – це не мої проблеми, розумієте? Я не маю про це перейматися. Трохи гарних новин. Я здала на права. Сьомого разу! Сьомого! А це значить тільки одне, що перед вами зараз шестикратна чемпіонка в номінації «Пошла нахуй з МРЕО!» Ось вона, ось вона, платинова пасажирка метро. Шість разів. О, перед тим, як почати свою прожарку, я маю сказати, що зараз правильно називати це не МРЕО, а сервісний центр ем ве ес. Але у мене язик не повертається називати це місце сервісним і центром. Ну, тому що сервісний? Який сервіс я отримувала всі ці рази? Ну, я просто хочу сказати вам, що я можу сходити нахуй і безплатно. Ну, мені не обов'язково за це платити чотириста двадцять гривень. Ну, я знаю, є аудиторія, яка вважає, що це дуже вигідна пропозиція чотириста двадцять гривень за приниження, розумієте? Але я просто, ну, не цільова цієї двіжухи. І центр. Слухайте, я вважаю себе мревним сомельє, я була в усіх МРЕО Києва. І кожного разу, коли я виходила в це нове МРЕО, ну, все, що я думала, це, це що, бляха, Київ? Це все ще Київ, ти просто, тебе таксист викидає в якійсь прерії. Ну, там серйозно, ну, там просто декорації сталкера. Я... Кожне МРЕО, це кожне наше МРЕО в Києві, от воно виглядає саме так, як жителі правого берега думають про лівий. А це ще й, блядь, правий берег, ну. Будьте, ну, трошечки закатайте губу, ну, бо у вас є й такі місця. Я серйозно кажу. О, я, ну, я кожного разу виходила з таксі і така, ну, отак і має бути за стіною. Ну, тим більше, ось, о, будь ласка, білі ходаки, ну, це ці люди, які з п'ятої ранку стоять в черзі за талонами, які легко і просто можна замовити онлайн.
Я, ну, я не можу сказати, що держава не намагається нічого зробити з МРЕО. Розумієте? Ну, це українська еклектика, коли ти заходиш в приміщення, де вже поклали ламінат, повісили плазму, але і туалет на дворі. Розумієте? А він... А він на дворі це для того, щоб тобі, дурочка, не було куди зайти, закритися і поплакать. Ти у МРЕО можеш поплакати, тільки якщо ти не планувала. Фу, я здавала шість разів. Шість разів. І е, до мене досить швидко дійшло, що практичний іспит в МРЕО – це, в принципі, не про те, чи вмієш ти кермувати. Це тест на токсичність. Хто з вас токсичніший? Ти чи інспектор МРЕО? А тепер уявіть собі, що там за обстановочка, якщо я проєбала шість разів. Шість разів! І я клянусь, я нічого не могла з ними зробити. Я бачила інспекторів МРЕО в їх природному середовищі обітання. Вони просто, ну, вони нормальні люди. Ну, вони там щось сміються, п'ють каву, але варто йому сісти до тебе в машину, все, це дементор. І після цього, чесно кажучи, я, ну, мені щось змінилося. І вони так достали мене, що я відчула, що я, я більше не хочу швидко отримувати права в МРЕО. Я хочу, щоб вони захотіли, щоб я вже нарешті взяла права. Розумієте? Я хочу бути їх кошмаром нічним. Я хочу знати всіх, всіх в кожному МРЕО, охоронців, прибиральницю, всіх, щоб, розумієте, щоб коли вони бачили, що мені вдалося взяти талон, там, ну, там люди намагалися помінятися, щоб не бути в цей день. Розумієте? Я хочу заходити в МРЕО і щоб там було зразу тихо, щоб хтось намагався сховатися під столом. От що я хочу. Я хочу, щоб вони думали, що я їх сталкерю, бо я їх буду сталкерить. Розумієте? Щоб я заходила туди, казала: Тамара Дмитрівна, як там гастрит вашого чоловіка? І вона така: Господи, господи, звідки вона знає? <laughs> А не треба було репостить в Фейсбуці той рецепт печіночного торта. Я завжди дивлюсь за тобою, Тамара Дмитрівна, чи як там тебе? О, я хочу, дивіться, я хочу, я хочу, щоб коли вони побачать мене десь по телеку, вони це сприйняли, перш за все, як галюцинацію. Розумієте? Я хочу, щоб вони благали мене. Я вже хочу, щоб я була така, знаєте, така професійна водійка, так добре знала всі ці маршрути, щоб я приїжджала, і вони кожного разу думали, ну сьогодні вона забере свої їбучі права. І я би їхала ідеально, без ципка і задоринки, і в кінці чисто по приколу в'їжджала в мусорку.
Не сьогодні, не сьогодні, дружочки-пирожочки. Не сьогодні. Фух. І, ну, я, я би, я б хотіла довести їх до божевілля, і щоб вже потім, коли, знаєте, вони були за крок до того, щоб здатися, я таки взяла би в них права, але вже наступного дня прийшла здавати на вантажівку. В цьому прикол МРЕО, МРЕО, ти ніколи не отримаєш те, що ти хочеш. Варто було мені захотіти не отримувати там права, вони дали мені права. Чесно кажучи, я навіть не зраділа. Ну, я була розчарована. Як і мій інспектор. Ну, <laughs> ми обидвоє. Ну, це єдине, насправді, що мене підбадьорило, тому що я зрозуміла, що е, інспектор, ну, дуже... Ну, коротше, йому зіпсувало настрій той факт, що я здала. Як я це зрозуміла, він відкрив двері, плюнув на землю і вийшов. І я така, у, вінтаж? Хто ще так виражає агресію? <laughs> Це дуже цікаво. Ну, найгірше, найгірше справи йдуть з парковкою. Чесно кажучи, я переживала, що я ну, буду мало ходити, бо пересяду на авто і от, <laughs> даремно. Бачили б ви, де я паркуюсь. <laughs> Не на тому березі, на який їду, но. Я нічого не можу зробити з собою. Я бачу вільне місце і така, та ну нічого, пару остановочок на маршруточці, та й доберуся. Я, я перестала паркуватися в своєму житловому комплексі просто через те, що мене просто вкурлює. Я не хочу, щоб мої сусіди щовечора безкоштовно дивилися це шоу «Ганьба триста шістдесят». Вони прям з вікон випадають, щоб подивитися. А ви зрозумієте, це дуже інтимний момент, коли в тебе не виходить припаркуватися. Ну, я завжди не дуже то й хотіла, щоб хтось дивився на мене в момент, коли я в відчаї, блядь. А я в відчаї, я така, неможливо тут припаркуватися, це неможливо. Позвоніть комусь з вертольотом, хай він і зачепить цю машину і поставить там, де надо. Стой, стой. Як феміністці мені важко буде сказати наступне, але дивіться, я завжди була проти оцього, ну, менсплейнінга, всі ці ваші чоловіки непрохані поради. Але в даному випадку мені доведеться змінити показання, тому що дев'ять із десяти моїх успішних парковок, вони тільки завдяки оцим дідам, які, як янголи-охоронці, Ховаються в запаркованих місцях. Вони просто виникають ні звідки і починають оце «наліво! Наліво! Да, наліво! Наліво!» Навіть якщо я буду вміти паркуватися, я ніколи не перестану їх слухатися. Я впев... Вони чергують, я впевнена. Вони чергують, як тільки вони бачать оці оленячі очі, які <laughs> вони вже тут, на посту. Прийняла для себе важливе рішення. Я вирішила, що якщо я доживу до старості, я більше не планую помирати своєю смертю. Я розумію вашу, <laughs> вашу претензію, ви такі дожити до старості, <laughs> йобнута оптимістка. Я, я поясню, в цього є логіка. В цього є логіка. Я, я подумала, що життя кожної людини рано чи пізно перетворюється на чергу в поліклініку, де тебе обстежують переважно з вічливості. Тому що соромляться тобі сказати, ну чого тобі не похуй, бабка, от чого конкретно ти вмираєш? Нащо тобі ця інформація? Я зрозуміла, що я не хочу. Я так не хочу. Я хочу, щоб все було на моїх правилах. Як тільки я відчую, що я вже в цій черзі в поліклініку, я хочу, щоб все було по-моєму. Я візьму свою машину, дай Бог, зможу виїхати на ній, напхаю повний багажник вибухівки і поїду в Білгород. <laughs> Може, в Саратов, може, в Воронеж. Все залежить від того, який в мене буде настрій. Я так надихнулась цією ідеєю, що я подумала, що це чудова ініціатива для державних будинків престарілих. Почекайте, я розумію, це цинічно, але почекайте, бо зрозумійте, для людини в житті головне мета. І це все змінить. Дивіться, навіть аналізи будуть повідомляти по-іншому, будуть казати: Валентина Григорівна, чудові новини, у вас такий сахар, що вже можна готуватися до тура в Москву. Уявіть собі цей день, коли російський пропагандист вилізе на телек і буде казати: «Бабушки камікадзе взорвали Кремль!» Це мета, заради якої не шкода життя покласти. Дякую, друзі. На цьому в мене все.